Доброго ранку, благословенного, мирного від Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами я об'єднуюсь у подяках Богові за цей день життя, за сили, за здоров'я, яке Він ще підтримує, і особливо за обітниці, залишені для нас у Святому Слові, для підкріплення нашої віри. Господь бажає, щоб ми були нездоланними у боротьбі з гріхом і щоб ми були переможцями. Послухайте обітницю, записану у 31-му псалмі. «Яка ж велика твоя доброта, яку ти приготував для тих, що тебе шанують та на тебе покладаються, і виявляєш її перед усіма людськими нащадками». Господь хоче, щоб ми визнали Його доброту. Наше свідчення про Його вірність – це обраний небом засіб відкрити світові Христа. Ми повинні визнавати Його благодать, котра виявлялася в давнину через святих мужів. Але найбільш дієвим буде свідчення про наш власний досвід. Ми стаємо Божими свідками, коли люди ж зауважують у нас дію божественної сили. Життя і досвіди кожної людини унікальні. Бог бажає, щоб наша хвала, яка підноситься до Нього, була позначена нашою індивідуальністю. Якщо ці дорогоцінні свідчення на славу Його благодаті підкріплюються христоподібним життям, вони володіють нездоланною силою для спасіння душ. Аби сповідувати Христа, потрібно мати Його у своєму серці. Ніхто не може істинно сповідувати Христа, якщо у ньому не перебувають Його розум і дух. Нам необхідно зрозуміти, що означає сповідувати Христа і в якому випадку ми зрікаємося Його. Плоди Духа в житті означають, що ми сповідуємо Його. Якщо ми залишили все заради Христа, наше життя стане смиренним. Ми будемо говорити про небесне і почнеться наше непорочне життя. Могутній очистить вплив істини на душу і характер Христа, явлений у житті, ось що означає сповідувати Його. Саме наші характер і життя визначають вплив, який ми справляємо на інших. Аби переконати інших у силі Христової благодаті, маємо відчути цю силу у своєму серці і в своєму житті.
Євангеліє, яке ми проповідуємо для спасіння душ, повинно бути Євангелієм, що спасає наші власні душі. Тільки за допомогою живої віри в Христа, як особистого Спасителя, наш вплив може стати відчутним у цьому скептичному світі. Якщо ми бажаємо вихопити грішників із бурхливого потоку, наші ноги мають твердо стояти на скелі, тобто на Ісусі Христі. Прикметою християнства є не зовнішній знак, не носіння хреста на тілі або вінця на голові, а союз людини з Богом. Сила Його благодаті, виявлена у перетворенні характеру, має переконати світ у тому, що Бог послав свого Сина як викупителя людства. Жодний вплив на людську душу не володіє такою силою, як вплив безкорисливого життя. Найвагоміший аргумент на користь Євангелія – це люблячий та любимий людьми християнин, який несе світло Боже. Моральна чистота, твердість і наполегливість – це ті якості, які кожна людина повинна прагнути виховати в собі, оскільки вони наділяють свого володаря силою, якій неможливо протистояти, силою творити добро, чинити опір злу і боротися з ворогом. Коли ті, хто відкрито заявляє про свою вірність Христу, стикнуться із цими людьми, вони будуть твердо відстоювати те, що, на їхню думку, справедливе. Життя істинно віруючої людини свідчить про те, що в її серці живе Спаситель. Послідовник Христа схожий на нього, тобто на свого Спасителя, своїм духом, темпераментом і своїм характером. Подібно до Христа, він лагідний і покірний серцем. Його віра діє любов'ю і очищає душу. Усе його життя свідчить про силу Христової благодаті. Такі люди є спадкоємцями безсмертя. Послухайте вірш, записаний в посланні апостола Павла до Тита у 3 розділі 7. Оправдавшись його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя.
На кожне ревне прохання про дарування благодаті і сили буде дана відповідь. Просіть Бога зробити для вас те, що ви самі не можете зробити для себе. Розкажіть Ісусові все. Відкрийте таємниці вашого серця, адже Його око бачить потаємні куточки людської душі, і Він читає ваші думки, як відкриту книгу. Коли ви просите про дарування вам будь-якого благословення, вірте, що одержите його. І тоді справді воно буде послане вам. Усім серцем прийміть Його дари, бо Ісус помер для того, щоби наділити вас скарбами небес і ввести в своє царство у небесний дім, приготовлений ним. Молоді люди не повинні думати, що вони можуть продовжувати жити безтурботним життям, потураючи собі у всьому, не бажаючи готовитися до Божого царства і при цьому бути здатними твердо стояти за істину під час випробувань. Вони мають щиро прагнути внести у своє життя досконалість Спасителя, щоб, коли прийде Христос, вони були готові увійти через браму у Боже місто. Щедрий потік Божої любові і Його присутність у серці дадуть силу для самоконтролю та сформують розум і характер за Його образом. Благодать Христа направить цілі, завдання і можливості в те русло, яке примножить моральну і духовну силу, силу, яку молодь не тільки проявить у цьому світі, але яку вона понесе із собою у майбутнє життя і збереже в століттях. Усе небо зацікавлене в людях, котрих Бог оцінив так високо, що віддав свого улюбленого сина на смерть заради їхнього викуплення. Жодне інше Боже створіння не здатне на таке удосконалення, таке очищення, таке облагородження, як людина. Коли ж людей засліплюють їхні власні згубні пристрасті, коли вони потопають у пороках, яким жалюгідним видовищем вони стають для Бога. Людина не може навіть уявити собі, якою може стати. Завдяки благодаті Христа вона спроможна постійно розумово розвиватися.
Нехай же світло істини осяє її розум, а Божа любов щедро зливається в її серце. І тоді, завдяки благодаті Христа, котрий помер, аби дарувати нам цю благодать, людина зможе бути сильною особистістю, дитиною землі, вічної, нової, і водночас вона стає спадкоємцем нетління, яке Господь приготував для всіх відкуплених. Я хочу з вами помолитися, щоб це сталося в нашому житті і щоб сьогодні наші серця були відкриті для Бога. Вічно живий, святий на ім'я Боже наш, Батьку наш, до Тебе ми приходимо у молитві з проханнями і з подяками у цей ранок. Ми найперше щиро дякуємо, бо Ти люблячий і милуючий Бог. Ти віддав своє життя, щоб дати нам можливість повернутися у втрачений рай. Ти, Господи, сьогодні хочеш, щоб кожен навернувся до Тебе, удосконалив свій характер через Твою благодать, Твоєю силою. Господи, Ти для цього зробив все. Ти подав приклад життя, коли Ісус жив на землі. Ти, Господи, сьогодні кличеш кожного, прийдіть до мене. Тож дай нам мудрості не ухилятися, не закривати свої вуха, а чути і прийти до Тебе. Боже дорогий, ми дуже просимо Тебе, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і у всіх обставинах життя, щоб ми покладалися тільки на Тебе. У цей день у руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Так хочемо, щоб і надалі Ти оберігав наш край, і особливо, щоб Ти дарував мир нашій країні, щоб настав спокій, щоб кожна людина вже задумалася над тим, що вона робить для того, щоб бути з Тобою у вічності. Для цього, Господи, Ти допоможи, щоб не замовкли уста вісників, а щоб проголошували Твою істину. Благослови, Господи, нас, почуй молитви наші і за все прийми подяку, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Усі ми прекрасно розуміємо, що якщо ми не будемо вчитися, ми не здобудемо знання. Якщо ми не будемо тренуватися, ми не зможемо здобути якісь нагороди у змаганнях. Дорогі мої, і якщо ми не будемо вивчати Боже Слово, цей дороговказ до небесних осель, і якщо ми не будемо виправляти свій характер, не підпорядковувати його Господу, не давати можливість Духові Святому Перемагати у нас, ми так само не здобудемо вічність. І як сказав Господь через апостола Павла, що в цій битві, земній битві або в змаганнях земних біжуть усі, але перемогу здобуває хтось один. А Господь бажає, щоб ми всі були переможцями. І це можливо, коли серце віддане Ісусу. Зробіть це сьогодні, і ви не пожалкуєте, і ви отримаєте Божі благословення. Пережіть досвід із Ним, і ви відчуєте радість спасіння уже сьогодні. Нехай Господь благословить вас. До побачення.